Народився двічі. Заслужений працівник культури Петро Старушик із села Скобелка Горохівської громади застав дві війни. Під час евакуації у період Другої світової його немовлям загубили на березі річки і знайшли лише через добу. Про другий день народження і творчий шлях як композитора, диригента, педагога далі у сюжеті. Петро Пилипович та його дружина проживають в селі Скобелка Горохівської громади. Під час Другої світової війни його родина була змушена втікати від бойових дій.
Тікали від німців, то там позбирали все батьки, дядько, там все, що, що можна було з собою взяти, подушки, там муку і так далі, і так далі. І переправляли через, через річку. І в той час, значить, мама переносила, все переносила, а вже вечір наближався. І, коротше кажучи, що вона вернулася, мене не знайшла. О. Я пролежав там сутки. І мене їхали другі люди і підібрали. Мати мене знайшла через, через двоє суток. Така була в мене історія.
Майбутній композитор змалку захоплювався музикою, навчався в Луцькому педагогічному училищі. Після закінчення Рівненського педінституту на музично-педагогічному факультеті його запросили на роботу в Горохівську музичну школу.
Музичну школу. Працював шість років завучем, двадцять п'ять років директором працював. Потім організував такий хор «Дзвони». От. Ми з ним виступали кругом. Навіть в Палаці України давали сольний концерт з цим хором. Я давав.
А оглядаючись на весь творчий шлях, чи є у вас твір найулюбленіший, чи, можливо, якийсь найбільш, який вам пам'ятається, найближчий до серця?
Ну, я знаю, мабуть, я двадцять років вів хор в церкві. От. І там фактично я написав лі-, цілу літургію, цілу літургію. От. І тут, мабуть, я б сказав, що такий, ну, найбільш такий твір, який мені підходить для мене, як кажуть, як, ніби як вершина моєї творчості, це є «Вірую». От тут воно в мене десь є на цьому. Якщо ви маєте бажання, то
Звичайно.
Петро Пилипович подарував телеканалу Аверс збірку своїх творів. Попросимо ще й на пам'ять залишити для нашого телеканалу автограф. У збірці, яку нам подарував Петро Пилипович, є і твори дружини.
Є.
Так, багато їх там.
Дев'ять. Дев'ять, так.
На, на яку тему вони всі?
Є молитва за Україну, я можу навіть сказати на пам'ять. Ось. І є Господь єдиний є для всіх. Такий твір потрібний, мабуть, для всіх в світі людей. Що найголовніше? Це Господь. Я живу в такій вірі глибокій давним-давно. Ну і треба було тихенько, як то кажуть раніше, за часів радянської влади, треба було мовчати, треба було, знаєте. От, приходилось так.
Напередодні Діану Семенівну вітали з ювілеєм сімдесятип'ятиріччям, а вона, в свою чергу, подарувала всім вірш.
Роде наш славний, роде прекрасний, хай буде шлях твій сонячно і ясний. Хай Україна розквітне садами, мудрість і єдність буде між нами. Хай Україна буде багата, зустріне в радості кожне її свято, казкою раєм квітує красиво. Усім народам планети на диво. Даруй нам, Господи, щастя, повінця, і ми пишались, що ми українці.
Ніколи не міг подумати, що в двадцять першому столітті може бути така війна, що є ще такі нелюди на світі, що вони, ну, не мають нічого святого в душі. Я не знаю, до чого то може бути людина, то навіть не можна людину назвати. Щоб сьогодні робити такі, такі, такі трагедії, не знаю, це, це просто, але то бачите, мені здається, що це все наша політика зробила. Тому що колись було, ділили на захід, на схід, от, і електорат, і там боролись за тих людей, наші боролись за тих людей. От і воно все вийшло. Я думаю, що от такий був митрополит Огієнко, він сказав, каже, Україна тоді буде, коли в Москву будуть їхати з перекладачами.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.